Ісус бере трьох своїх учнів на гору. Вони піднімаються разом на цю гору, де відбудеться преображення. Для Ісуса молитва – це Його спосіб життя. Тому що там на горі преображення відбулася молитва, це є головна мотивація, чому Ісус туди виходить. Так написано в Євангелії, що Він взяв їх, щоб молитися. Здається, так просто, може навіть банально молитися. Треба багато робити, треба спасати. Стільки там було хворих, страждаючих, грішників, цілі натовпи приходили до, люда... до Ісуса, а Він йде на гору молитися. Для Ісуса молитва – це Його спосіб життя. Хотів би про молитву з вами сьогодні поговорити. Згідно цього Євангелія, такі чотири етапи молитви в нашому житті на основі цього фрагменту Євангелія. Перший – це піднятися на гору, другий – це переміна, преображення, третій – Отець Небесний говорить, це мій вибраний син. І четверте – добре нам тут бути, говорять апостоли. Перше – це піднятися на гору. Можемо собі так уявити, що ця гора – це молитва. Тобто в символі, в символі гори е, побачити свою молитву. Коли ми піднімаємося на гору, а думаю, більшість були колись в горах, то там є дві частини цього підйому. Перше – це важкість. Наверх підніматися важко. Це нормально. Треба докласти багато зусилля, є багато боротьби, є запитання до себе, а мені це треба, на що я сюди йду? Є боротьба із своєю лінню, коли треба рано скоро встати, щоб не в вісім, в дев'ять годин, але в шість ранку виїжджати, виходити. Е, є боротьба із собою, <clears throat> чи я зможу туди вийти. <clears throat> Може повернутися назад, десь всередині дороги, може назад, чи йти далі. Є друга частина цього виходу на гору. Коли ми вже вийдемо, то ми бачимо красу із цієї гори, красу, яку нам відкриває ця гора. Вона до нас говорить, дивися, тут такий, такий, такий краєвид. Тобто, коли ми виходимо на гору, ми вже цю гору не бачимо.
Ми вже бачимо з цієї гори, бачимо якісь інші гори, краєвиди і так далі. Там приходить цей ефект вау, от як тут гарно. Часто в коментарях люблять е, писати: ой, там так гарно, коли ми виставляємо якісь фотографії з гір, там так гарно, кажуть, пішли з нами. Бо фотографії це, це лише така частина, яка не передає всього, всієї тої краси, яку ми бачимо. На молитві, дорогі, відбувається ідентично так само. Нам потрібно <clears throat> вилізти на цю гору. <clears throat> Вона не відбувається так сама по собі. Щоб молитва була, потрібно вкладати зусилля. Так як на гору йдемо, треба і пропотіти не раз, так і на молитві. Потрібно е, від чогось відмовитися. Наприклад, якщо ця молитва зранку, потрібно відмовитися від частини свого сну, бо можна ще півгодини поспати, а можна на півгодини раніше встати для того, щоб молитися. Коли ми йдемо на молитву, потрібно так само дати відповідь собі на запитання, а мені це треба? А на що це мені? А для чого я це роблю? То я можу ще поспати, я можу в неділю е, теж вдома провести час, а не йти на службу. Е, замість того, щоб півгодини читати Святе Письмо, я можу читати новини е, в інтернеті, я можу з друзями зустрітися. <clears throat> Тобто потрібно знати, для чого це мені потрібне. Е, так само е, приходить лінь, приходить лінь під час молитви або перед цим рішенням е, лінь, яка говорить, та краще там цим і цим займися, краще зроби це і це, стільки роботи є, стільки є різних справ, які потрібно зробити. І ми так молитву по чуть-чуть, по чуть-чуть посуваємо. Як це відбувається, правда? На кінець дня. Зранку посуваємо на пізніше, потім пізніше посуваємо ще на пізніше, потім вже після роботи, потім ввечері, а потім ще це зроблю, то зроблю. А тут уже людина виявляється, що вона вже спить. І, і того часу на молитву взагалі не настало. <clears throat> Молитва – це мій вибір. Так, я хочу молитися, я хочу зустрітися з Богом. І, дорогі, молитва не є метою сама в собі. Ми не молимося для того, щоб молитися. Не йдеться про те, скільки ми будемо молитися.
Молитва – це інструмент, це засіб, який виводить мене на цю гору, щоб я побачив ці краєвиди, які мені Господь відкриває. На молитві Бог дає мені інший погляд, погляд на цей світ, погляд на людей, погляд на себе. Тобто іншим поглядом я можу дивитися в молитві. Коли ми, от, наприклад, зараз є важкий час війни, і якщо ми на цю війну дивимося лише через призму новин, от ми стаємо такими експертами в політичній ситуації, ми, що ми знаємо про це? Ми знаємо стільки, скільки нам показали, скільки нам відкрили політики, якісь журналісти і так далі. Чи це є вся правда? Думаю, що ні. Але не про це. Але коли ми йдемо на молитву, <clears throat> то ми можемо на молитві отримати об'явлення Бога, котрий дає нам свій погляд на цю війну, свій погляд на цю політичну ситуацію, котрий дає нам свій погляд на моє життя, дає мені погляд на мене, на іншу людину, яку мені важко любити, приймати, дає мені Божий погляд. І це є одна із цілей молитви, щоб я перше це слухав Бога, а друге, щоб Його очима зміг подивитися на своє життя, на життя інших людей, на свою сім'ю, на свою країну і так далі. Тобто на молитві відбувається це наступний етап, це переміна мислення. Бог вкладає своє мислення в моє мислення. Бог дає мені свій погляд, щоб я Його поглядом дивився. І на молитві відбувається така неймовірна річ, або має відбуватися. Бог одягає мене в інший одяг. Як ми чули сьогодні в Євангелії, коли Ісус вийшов на гору, Він молився, і вигляд Його обличчя став іншим. Він змінився. Його одяг став білим та блискучим. Його одяг став білим та блискучим. Тобто відбулася переміна. Сьогодні на початку Святої Меси ми чули таку молитву. Ми просимо Тебе, Господи, щоб ми могли радіти спогляданням Твоєї слави, очищеним духовним зором. А як це очищення може відбутися? Як ми можемо побачити правду про себе? Як ми можемо змінитися?
Лише через молитву, в якій Бог мені показує правду про мене. Взагалі питання, що таке молитва, бо <clears throat> кожен собі має свою асоціацію до молитви. Молитися – це розарій молитися, молитися – це, не знаю, на святу месу ходити. Це є різні способи молитви. Але чи в цій молитві, в цих різних способах молитви, чи там є слухання Бога? Бо ми можемо так заговорити Бога своїми молитвами, що Він не має можливості до нас промовити. Дорогі, на молитві Бог одягає мене в інший одяг. Цей одяг білий, блискучий, це переміна. Якщо ви помолилися і вас зустрічає інша людина і каже: «О, ти так гарно виглядаєш», то це тому, що ти молився. Тому що на молитві відбувається переміна. Ми цього не бачимо, це переміна духовна, але вона проявляється назовні. Інший настрій, інші погляди на життя, інші бажання. І люди це бачать на нас, бачать на нашому обличчі. Там можна прочитати, чи я є людиною молитви. Людина, яка молиться, вона інакше дивиться на цей світ. Людина молитви має інший погляд на це життя, ніж та людина, яка не молиться. І тому, якщо між вами є часом непорозуміння, ви скажете, ну там маю якусь знайому, знайомого або когось на роботі, хто не молиться, і ми не розуміємося, не розуміємося, на ту саму подію дивимося, а не розуміємося. Не можемо дійти до спільного якогось висновку. Чому? Тому що людина молитви має інший погляд на це життя. Це Божий погляд, це погляд правди, погляд милосердя, погляд прощення, погляд любові, погляд радості. А людина без молитви, вона дивиться з осудженням, дивиться з наріканням, дивиться з обговоренням тої, тої ситуації чи тої людини, з наріканням, з обманом може дивитися, з брехнею, з заздрістю можна дивитися. Це є велика різниця між людиною молитви і людиною, яка не молиться. На молитві Бог перемінює нас. Це духовна трансформація, вона є дуже-дуже повільна, вона дуже поступова. Хтось скаже, та ти вже роками молишся, роками ходиш в ту церкву, а так живеш, а таке робиш. А якби він роками не ходив у церкву, що би було?
І може треба ще багато років для того, щоб відбулася ще більша зміна. І це залежить теж від того, чи ми ходимо в церкву і ми тут переживаємо присутність Бога, чи ми тут молимося, чи ні. Бо це теж може бути так, що людина ходить в церкву, але її тут немає. Це лише факт, це галочка може бути. Я вірю в те, що тут таких людей немає. Але може так бути, що людина, як на цю гору виходить для галочки. Є такі гори, на які хочеться вийти на, для галочки. От я був на Говерлі, напевно, два рази або три рази <clears throat> галочку поставив, мені достатньо. Але є такі гори, на які хочеться йти дуже багато разів. Як є з молитвою в тебе? Чи це галочка, яку поставив, ага, сьогодні помолився і все. Чи тобі хочеться молитися? Чи тобі хочеться виходити на цю гору, де Бог буде діяти? Чи ти дозволяєш Йому перемінювати твоє серце, перемінювати твоє мислення, твій спосіб життя, спосіб життя, ставлення до людей, ставлення до себе, відношення до себе? Чи дозволяєш, щоб Бог одягнув тебе в інший одяг, білий та блискучий? Пам'ятаєте притчу про блудного сина, який повертається до свого отця з розкаянням, з перепрошенням. І що отець робить? Одягає його. Він одягає його в царський одяг. І цим самим він говорить, ну ти був дитиною гріха, ти був в темряві, але тепер ти вийшов до світла. Я тебе одягаю в цей білий блискучий одяг царя, тому що ти вже є дитиною світла, дитиною благодаті, так говорить апостол Павло. І коли відбувається ця переміна, коли, коли ми дозволяємо на молитві Богові нас одягати в інший одяг, може ви зараз собі думаєте, ну це не про мене, це не про мене, це там про святих, от така свята Тереза Авільська, вона переживала такий могутній досвід на молитві, такий містичний досвід. Ну, та вони там хай моляться, а я собі ружанчик помолюся і мені цього доста. Більше не буду. Але, дорогі, якщо більше не буду, то більше і плодів не буде. Тоді не відбувається переміна. А ми би хотіли, щоб ми змінювалися, хотіли би, щоб Бог діяв в нашому житті, щоб інші теж змінювалися. Але для цього треба карабкатися на ту гору преображення. Потрібно свою лінь залишати, потрібно перемагати свої слабкості, свої гріхи. І далі наступний етап Коли Бог одягає мене в інший одяг, в свій одяг, тоді Він говорить до мене: ти мій улюблений син. Це говорить до Ісуса, це говорить до нас. Ти мій вибраний, ти мій улюблений син. І це те, що, дорогі, ми повинні чути на кожній молитві. Ми маємо це почути. Якщо ми відкриваємо Святе Письмо або на молитві розмовляємо з Богом, слухаємо Його, то ми в цих словах Божих ми маємо це почути. Ти мій улюблений син, ти моя улюблена дочка. І це та потреба, яку має кожен із нас. Це потрібно говорити дітям, батьки, говоріть це своїм дітям, що ти улюблений, ти улюблена. Вони це вже чули, вони це знають, але цього недостатньо один раз. Я на сповіді, якщо сповідь дітей, то часто це, це речення говорю або запитую, чи ти знаєш, що Бог тебе любить? Дитина така, то знаю. Але це треба чути багато разів, недостатньо один раз. Це як та пластинка, яка має постійно крутитися в моєму серці, в мої, моїх думках. Бо Ісус це постійно чує. Отець Небесний говорить це в хрещенні, на преображенні. Він постійно йому це нагадує. І ці слова в нього постійно звучать. Ти мій улюблений син. Бо є інший, є ворог, котрий говорить навпаки, ти ніхто, ти ніщо. І тому нам потрібна, дорогі, молитва, нам потрібно виходити на цю гору преображення, щоб ми там почули, що ми є улюблені Богом. Бо інакше ми, ми програємо цю битву. Це наше життя, ми програємо без Бога, без, без цього усвідомлення, що я є улюбленою Божою дитиною, ми програємо. Ми бачимо, що відбувається з людиною, якщо вона е, не переживає себе улюбленою. Скільки ран в житті, скільки потрібно потім працювати над тим, щоб це все вилікувати. Тому говоріть своїм дітям, говоріть один одному про це, що ти є улюблений Богом, що Бог навіть з твоїми всіма гріхами, з цим характером важким, Він любить тебе і приймає тебе таким, який ти є. І останній етап молитви, коли я чую, що я є улюблений Богом, коли Він одягає мене в царський одяг, білий та блискучий, народжується плід. Добре нам тут бути, каже апостол Петро, хочу тут залишитись. Це плід, це, це знак того, що молитва відбулася, що я дозволяю Богові діяти, перемінювати моє серце. Я входжу в реальність неба. Апостоли взагалі такі в шоці. Тут Мойсей, Ілля, голос із неба лунає, Ісус перемінений в славі. Вони, Господи, хочу, щоб це було вічно, щоб ця мить ніколи не закінчилась. Так, так тут добре. Це є плід молитви. Чи є в тебе такий плід молитви? Чи він народжується? Чи, виходячи з молитви, інші скажуть, от людина молилася. А якщо виходиш з молитви і починаєш всіх строїти, всім казати, так, так і так треба робити, починаєш кричати на дітей. Де там була молитва? Де там був Господь? Де ти дозволив йому одягнути тебе в свій одяг? Де відбулася переміна? І тоді інші люди не хочуть молитися. Дитина тоді буде втікати від такої молитви, бо вона не бачить приклад. Дорогі, бажаю кожному з нас, щоб ми так переживали молитву, щоб ми йшли до цієї, ну, такого рівня молитви, щоб молитва не була формальною, щоб ми вже виходили з цього такого поверхневого, формального молитовного життя, де ми щось там, щось поговорили, самі не знаємо що, якусь молитву прочитали, добре, що хоч українською мовою молимося, то розуміємо ці молитви. Але навіть якщо вони десь завчені, вони стають формальними, вони стають поверхневими, і там не відбувається переміни. Тому бажаю переживати глибину молитви. Бажаю нам всім стати людьми молитви. Людина молитви, вона інакше дивиться на цей світ, і вона інакше проживає своє життя. Людина молитви інакше проживає своє життя. Вона закорінена в Богові, вона шукає Бога в подіях цього дня, шукає Бога в іншій людині. А насправді це є щаслива людина, яка є людиною молитви. Це є блаженна людина. Тому бажаю нам такого правдивого щастя, такого блаженства, щоб ми були людьми молитви. Приходять такі спокуси, сумніви, е, не буду сьогодні молитися, а там потім, пізніше. Нехай цей дух ліні, е, дух недбальства, нехай залишає нас, відходить, а нехай Дух Святий нас веде на цю гору, щоб ми бачили красу молитви, бачили красу Бога, насолоджувалися красою Бога, її споглядали, і нехай Господь нас перемінює. Амінь.